У Чернівцях латають ями за новими технологіями. Ремонт доріг робитимуть у квітні, а поки що засипають гравієм асфальтним боєм. Подробиці дивимось.
Чернівецьким ямам настав кінець. Їх тепер засипають брудом, асфальтним боєм та ось таким камінням. Чиновники переконують, це краще, ніж нічого. Напевно, до першого дощу. Чернівчани обурюються в інтернеті через новий ремонт доріг у місті. Десятки фото і відео з працівниками міськшепу, які засипають ями, викликало чималий резонанс. Начальник комунального підприємства переконує, що це все злі язики.
Тут грязь, бруд там и так далее. Все это ложь. Потому что все было подсыпано чистым гравием, перемешанным, почему кричали «земля», с э, так называемым асфальтным боем.
Комунальники посипають спеціальною сумішю з каміння, бруду та асфальтного бою ями, а автомобілісти повинні їх утрамбувати, переконаний керівник міськшепу. Проте серед цієї суміші трапляються і залізні цвяхи, а каміння розлітається на декілька метрів.
На Винниченко ям нет. Раскопки, три раскопки было на э, Руданского, на Дзержика. Все это тоже укатано, укатано. Это очень хороший гравий, мы его получаем сейчас с Испаса. Он коричневого цвета, поэтому несколько необычный, но очень хорошо укатывается.
Гарно утрамбували яму і на перехресті Кармелюка Буковинської. Керівник комунального підприємства розповів, що краще не зробиш. І така технологія використовується по всій Україні. Це лише тимчасово. Скоро все заасфальтують.
Надо спросить водителей, пятерки, еще код. Хуже стало или лучше? И любого водителя, который ездил по этим ямам. Я думаю, однозначно стало лучше.
Проте водії не зовсім погоджуються з таким твердженням.
Без змін. То засиплять, дощ пішов, пару раз проїхалися і знов те саме.
Міський голова розповів, що гроші на ремонт передбачені, і вже наступного тижня чернівчани побачать, як латають дороги.
Попередні роки виділялося на ремонт доріг близько сорока п'ятдесяти мільйонів гривень. В минулому році ми витратили майже сто, і в цьому році, якщо буде перерозподіл ще зроблений на центральні дороги, то буде більше там, ніж сто двадцять мільйонів гривень на, на дороги.
Крім цього, мер розповів, що одним із головних завдань щодо доріг є капітальний ремонт вулиці Щербанюка з замінами мереж. За попередніми підрахунками, це вартуватиме тридцять п'ять мільйонів гривень. Тендер поки що не оголошено. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.